У мене є знайомі навіть там і 30, 35, 40, які досі, оце нервова історія, вона дж-дж-дж-дж.
Угу. Да.
Наскільки це ось така паразитна історія, яка не корисна?
Відбувається зникаюче нігтьове ложе. Це раз.
Так.
Тобто нігтьове ложе зникає, ніготь стає все коротший, коротший, коротший і коротший. Тобто він зникає.
Він в них, здається, наче тут аж.
Да, і він більше не відновиться.
Угу.
Тобто навіть якщо вони захочуть, все це, ну, типу, шкіра забрала територію нігтя, все, шкіра в нас нагла.
<laughs> Зуби забрали.
По-друге, звісно, що це відкриті вхідні ворота для інфекції.
Так.
Як вірусні бородавки, да, може бути, так, інша історія. Ну і, звісно, це там можуть бути в нас всякі делікатеси ж під нігтями, правда? Знаєте, тут не знайшли підхід. В мене, я дуже жорстко з цим працюю, і навіть там був теж такий поважний, поважний чоловік, я говорю, так, дивіться, у вас ви гризете нігті.
Угу.
Да, я буду намагатися. Говорю, ні, так не працює, пишіть мені розписку ззаді.
Угу.
Якщо я прийду з обгризаними нігтями, або я плачу подвійну вартість консультації, або я дозволяю фарбувати червоним лаком.
Угу.
В мене лежить лак червоний в тумбочці, він пішов.
Угу.
Він каже, в мене немає зараз грошей на подвійну консультацію. Кажу, окей, фарбуємо нігті.
Угу.
Або до психолога, або робимо <laughs> психотерапію, розумієте, в кабінеті.